В Єви сьогодні за графіком щеплення від дифтерії та правця. Шморгає носиком. Процедура неприємна для дітлахів, втім необхідна, аби захиститись від дифтерії.
Дотримуємось календаря щеплень, щоб всі наші дітки були здорові.
Профілактика перш за все, каже й матуся Настуні.
Що я слідкую за здоров'ям своєї дитини. Так? Так. Все, моя умничка.
Вперше подвійну вакцину вводять немовлятам, далі у 6 років. Захист від дифтерії і правця необхідно робити не лише у дитячому віці, але й періодично повторювати упродовж усього життя.
Дешевше прийти зробити вакцину, аніж потім шукати ліки, яких може і не бути.
Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів. Заразитись можна як повітряно-крапельним шляхом, так і через предмети побуту.
Дітьми більш піклуються батьки, а дорослими повинні піклуватися самі дорослі. Того запрошуємо з 16-річного віку раз в 10 років можна собі дозволити прийти, сказати доброго дня вашому сімейному лікарю і провакцинуватись від дифтерії правця.
Симптоми нагадують ангіну, втім хвороба підступна і може призвести до найгірших наслідків.
Так, а устроїти ще.
Вінничан та мешканців громади імунізують безкоштовно.
Зважаючи на ті обставини, які зараз у нас є, тобто міграцію населення, щеплення від інфекційних захворювань набувають ще більш важної ролі. Таким чином, ми закликаємо і наших вінничан, і наших гостей, які до нас приїхали з інших міст, все ж таки дотримуватися діючого календаря щеплення. Це і щеплення як дитячого населення, так і дорослого населення.
Те ж саме стосується і правця. Небезпечне для життя захворювання. Його можна дістати, поранившись та через укус тварин. Нагадаємо, аби щепитись від дифтерії і правця, не обов'язково укладати декларацію з сімейним лікарем.